Це страшне слово функція. Давайте розбиратися. Я думаю, що ви розумієте, що чим більше грошей у вас буде, тим більше товару ви можете купити. Чим більше матимете фарби, тим більше паркану ви можете пофарбувати. Така залежність і демонструє слово функція. Тобто функція – це залежність однієї величини від іншої, при якій кожному значенню однієї величини можна поставити у відповідність єдине значення іншої величини. Говорячи словами математики, ми розуміємо, що функція – це залежність змінної y від змінної x. Тобто x і y ми позначаємо це кількість грошей і кількість товару, тобто залежить одна величина від іншої, при якому кожному значенню x відповідає єдине значення y. Ще іншими словами, крім того, що x – це незалежна змінна, вона має назву аргумент функція. Запам'ятайте, x – це аргумент, те, що ми можемо змінювати, вона незалежна величина. А y – це залежна змінна, або її ще називають функція, яка залежить від значення x. Тобто, якщо замість x ми можемо підставити будь-яке значення, то y буде залежати від y, y буде набувати свого значення. Дуже коротко можна в математиці записується так: y дорівнює f від x, де y – це функція, ще f – це також функція, а в дужечках ми позначаємо ту змінну, яка залежить від x. В принципі, далі можуть використовуватися інші літери, але від цього суть не змінюється. Та величина, яку ми можемо підставити будь-яку, вона буде називатися аргументом або незалежна величина, а та функція, яка буде залежати від тієї іншої функції, буде називатися незалежна величина. Протягом математики ми будемо в курсі математики будемо багато функцій вивчати, починаючи з сьомого класу. В сьомому класі ми вивчимо е, лінійну функцію, це функція, яка має вигляд y дорівнює kx плюс b, де k і b – це будь-які числа, наприклад, y дорівнює два ікс плюс три. В восьмому класі ми познайомимося з квадратичною функцією, це функція, яка має вигляд y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, наприклад, y дорівнює два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс сім. Також є дуже багато різних функцій. Це і показникова, і обернена пропорційність, тригонометричні функції, але всі вони мають властивості. І чим старший клас ви навчаєтесь, тим більше властивості функції ви знаєте. Серед них це область визначення, область значення, функція нулі функції, парність функції, проміжки зростання, проміжки спадання, максимальне, мінімальне значення. Про кожну з цих властивостей буде окремо відео. Яка властивість вас зацікавила, запишіть, будь ласка, в коментарі. Чекаю на вас.